Послухай, да? Да.
Забивається, да?
Та нормально.
Ну як лучше, ніж той. Тут ти Да?
Це небо і земля. Я після мотокоси мало того, що в голові і важко страшно. Да.
Та чого?
Оце, бо тут би жаба цицьки була. Отам ота середина дуже важко.
Та я ж не знаю, не косив, не знаю.
А ну. Друзі, мої вітання. Господарям великий привіт. Перший раз я косив роторною косарочкою, яка в нас є, Мотор Січ КРН, косарка роторна навісна 2С 0.
Трішки вона попереднім господарям модернізована, замінені ножі, як ви бачите. Проведена ревізія масла, оливи, змащуємося, там резервуари такі стоять. Ну, принцип тот же ж самий, що і у фрези. Так? Ось. Ну і викоси. Викосив я порівнюю. На сьогоднішній день я кошу мотокосою, яка, ну, хто косив мотокосою, хто косив <laughs> такою роторною косаркою, взагалі косаркою, в любі способи, що є, можу сказати, що краще, що гірше. Так? А якщо у нас стояча люцерка, то вона кладеться ось якось оце. О. Отут азоту посередині велика кількість, вона поженула вгору і лягла. Лягла, звичайно ж, косарка вже коса його, бачите, як хвости позалишалися, як не крути, тому що вона сплетена, а сплетена, листочки не дають виходу самої рослинки. Далі, як ви бачите, ось знову йде нормально. Тут ось вже ходили, розкидали великі покоси. Дещо так, так же само товсті. Ось, тобто, якщо люцерку не переростить, викосить її можна елементарно просто, швидко, якісно. І саме головне, не перенавантажуючи не себе, ну мотоблок не знаю, подивлюсь, переїду. Я не думаю, що за годину начебто роботи у мене тут, за годину у мене десь бере 800 мл мотоблок. Так, ну ось з цього боку видніше краще. Вона лежить і листочки білі показують, як вона косилася. Ось, навіть отам от перший раз я починав з цього боку і з того боку. Там, де треба було відбити, пройшла вона нормально, все було нормально. Так сказати, що я страшенно в захваті від неї, я <laughs> не можу сказати. Хоча я вже до неї звик, і в кінці те, що я докошував, я вже докошував, я знав, що зробити з косарочкою для того, щоб через неї пройшло повністю зелена маса, скіс пройшов. Звичайно, я так дивлюся, віхті десь залишилося.
Ну, бачив я великі косарки косили. Не знаю причини, але теж багато що пропускає, перекоси і таке інше. Ну, я вам скажу, це набагато краще, чим косити вручну косою литовкою. І трішечки, ну, в половину, мабуть, легше, чим робити це мотокосою. Мотокосою отам, от де середина вилягла, там би трішечки морочно було. Ну, по траві в цьому році не вийде ніде пробувати, тому що вже все в нас повисихало. Одне єдине, що подивлюсь, там, можливо, підрощу суданку, бо та, що я висівав пізніше, так ось мотоблок, пізніше висівав ввиду того, що по сьогоднішній день дощів не було, пиль сьогодні пролетіла, а дощик так і не випав. Ось, знімається вона так же само, як фреза, тут 67 кг. Почта написала, мабуть, воно так і є. Ось, в принципі, далі будемо косити. І боявся я трішечки, що вона на мої колеса не стане, але невеличкий нахил в декілька градусів є. Зовсім не страшний. Косила нормально. Конструктивні особливості отам внизу я ще не дивився. Я її навіть не розвантажував із причіпа. Перевіз, ми приїхали, викосили, спробували, тому що треба було терміново косити. Це така річ, що вона сохне дуже довго. І відповідно треба встигнути це все досушити. Так, ну, дощів, як завжди, у нас другий місяць вже немає. Нічого ніде не росте, але <laughs> для люцерки це дуже добре. Вона, різниці для неї немає, вона виросла. Ось так. Ну, власне кажучи, все. Далі будемо косити, далі будемо її вивчати. Позитив я вже отримав, це вже добре. Вам на все добре, бувайте здорові, все буде.